У нас сьогодні 21 листопада. Іде перший сніг. Що, Мухаммад, перший раз сніг бачиш, да? Да, бо ж дитина не знає, що таке сніг. Ну, він, звісно, розтає сразу, жалко. Красота. Навірно, перший і останній раз. Бо тут сніга побачиться тільки так іздалі на горах. Класно. Сніжок, синок, да? Сніжок. А. Сніг іде, да? Сніг. Попробувати хочеш? Зараз ми будемо виходити за Саміром йти. Якщо буде ще йти сніг, то попробуєш. Мухаммад. В Італії так рідко буває сніг, що коли йде сніг, всі люди беруть зонтики, як під дощ. Ти що, сніг ловиш? Пошли.
Прийшли додому, дітей невозможно загнати. Діти так раді снігу. Жалко, звісно, що він не лежить. Почти сразу розтає. Ось там бігають. Мухаммад, наверное, вже змерз. Мухаммад, іди додому, іди, іди додому, іди. Самірчик, іди додому, вже руки змерзли. Давай, давай. Іди, вже руки померзли. Сніг йде, йде. У діда сусіда вже насипало на балконі. Йому можна сніговика ліпити. А так не дуже. О, фонарі включили. Зараз Саша ж десь іде зі школи. Он, всі під зонтиками.
Sì, so perfettamente. Це per colpa sua. Пришла со школы. Можешь закрывать?
Саша вже зліпила сніговика.
Только морковка
Морковка була, вже хтось забрав во дворі, а ми вийшли. Все-таки сніг іде і йде. Вийшли, підемо,
Сляка, тут слизько.
Підемо, хай діти сніговика зліплять хоч одного.
Давай, иди.
Що це їде?
Газета замерзла.
Що це так гуде? Отходьте сюди, зайдіть. Зайди, Самір, щось так гуде. А, це трактор розгортає, мабуть.
Він быстро. Може, ми пойдемо уже? Він хай приїде.
Нет, там потеряти.
Він щось не пойме, куди йому треба.
Він хоче сюди повернутися, він не може.
Ой, хто тут до мами кидається? Хто маму кидається? Ось так.
Де Самір дівся? Самір! Я сзади така.
Я не могу нормально.
Нет, не подходи. Не подходи! Не подходи ко мне. О, я
Ой-ой-ой. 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 Іди в Сашу, іди в Сашу кидай. Саша, а ну-ка піддайтеся йому, хай він у вас теж. О, так.
Капец. Давай, давай, давай. На, Мухаммад, на, держи. Оба, на. Держи. Кидай. Кидай. Ой. Держи. На, кидай, кидай, Сами. Сами, давай. На, кидай в меня, на. Кидай. Давай, в меня. Оба! Капец. О, уже чуть-чуть в ногу попало.
На батарею поставиш.
Отойдите, я хочу взять ангела. Отойдите. Я так боюсь, что она снижалась за мной.
Куди сніг їси?
Я так ложится?
Да.
И она не делается нормально. Что, получился ангел?
Вставай.
Ангелочек. Сейчас, его еще надо ободочек сделать.
Тепер ангелочек. Який красивый. А, наверное, все белое,
Ні.
Давай. Давай, кидай меня, давай.
Я тут.
Мухаммад, кидай в Сашу, кидай.
Да, кидай.
Хай бігає, щоб не змерз.
Я все белое. Ой, капец, я все белое. Мухаммад.
Доганяй, доганяй їх, Мухаммад, доганяй.
Давай. Кидай. Нет! Уйди! О, Мухаммад, ты большой. Где ты? Что ты собираешься? Иди.
Я главный. Мальчик.
Я дишу і пар перед камерою.
А сядь!
Робіть так, як Саша, і ділите сніговика.
Комочек И вот так крутить. Повсюду вот так. Не так крутить, а потом,
Шарик роби і коти його.
А потом будете его выравнивать.
І будете сніговика робити.
А я сделаю.
Все, тепер коти той шарик тепер. Коти його, так як Саша катає, коти і буде сніг наліплять. Диви, як Саша котить. Коти його.
Как?
Отак, давай, коти, коти.
Вот там.
По снігу коти, Самір, куди ти несеш його? Коти його просто. Отак, так, тільки не дави сильно. Коти, коти, він буде більший, більший робиться.
Да, Самина, посади его надо
Коти, коти.
хорошо выравнивать, а то у нас некрасиво стоит.
Коти, коти, ще сильніше, сильніше.
Меня не трогать, если что. <laughs> Самир!
Что?
<laughs>
Нет! Западно! Я все. Сделаю. О!
Коти ще, іще коти.
Подожди.
Я?
Я помню.
Ще, ще коти, ще.
Куда? Ой.
Який ти хороший.
Что?
Та що, Саш, наверно, на перший да хватить на перший ком.
Да, його сейчас надо выровнять хорошо. Щоб вона не було як.
А я кнопки.
Самір, то в тебе буде на голову, а треба ще середній.
Дай.
Це на головку, не. Дай.
Давай Саші, Саша його там отшліфує.
Сюда. Не разбивай его.
Катала.
Не разбивай его, это нельзя.
Вот здесь. Вот так. Все. Так. Так. Я стенка. Все. А я
Ну, щоб він не ламався, то есть він буде ламатися, то це.
А что ты еще не хочешь? Делай, что хочешь. Окей, комик.
У мене спина почала болеть.
Не хочешь что? Что?
Ті строять, цей ламає.
Комик.
Подойдет?
Да.
Опять.
А.
Да.
О, да.
Стоп, не трогайте, не трогайте. Не, не надо. Его еще надо сюда прицепить вот тут. Снега добавить.
Да. Еще надо снега.
Снеговик
Нормальный.
Почти готов.
Да.
Остались маленькие части. Отойди.
Я
Пока я бабу хорошая будет. Ну что ты тут лазишь? Молодец.
Не видел. Эмир! Вот, или пошел. Эй, еще, еще, Эмир! Да! Да! Да!
Що таке?
Жестоко.
Ага.
Хамат хоче розламати, думає, що це башня.
Ага.
Треба поплотніше, щоб воно до утра не розтаяло.
На.
<laughs> А то буде не баба.
Камінь такий, бачиш, мама, голову. Голову ліпе. Підожди, підожди.
Вот так.
Підожди.
У тебе такий прям круг получається.
А?
У тебе прям круг получається, а у нас якісь блины.
На тобі. На.
Смотри.
Мама перчатками не обжилася.
<laughs>
Так, оце хватить такої голови?
Да, я думаю, да.
А ну кругла чи ні?
Уту там знизу, да, отам.
Я так пришпендярила її, що і морковка не влізе. Ну нічого я так.
Всунем. Фінальний штрих.
А не впаде, щось ви погано тут туловище установили. О, це рука в тебе, Мухаммад.
Мам.
Це в тебе рука, чи що це, корона?
<laughs> Фінальний штрих.
Давайте будете щас доліплять.
Сейчас тут надо підклеїть.
Так.
Давай, давай.
Ой, Мухаммад, тільки не сильно, бо він все питається його
Та хай хитається. Що?
розрушить.
Ну, хотілося б, щоб він постояв і завтра діти його побачили. Вони таке.
Я хотела похвастаться моим одноклассникам.
Вони тут не ліплять таке.
Вот, смотрите, что мы построили. Это нам не надо, я думаю.
Ліпіть, ліпіть. Хорошо укріпляйте його, хорошо, бо він щось у вас якийсь хиленький.
Come.
А це машина щось їздить, я не знаю, наверно, соль розсипає.
Да, наверное, соль, да, она соль рассыпает.
Розсипає соль на непрочищені дороги. Так дороги навіть не прочищені, куди та соль упаде?
Она снег растает.
Даже трошки. Трактор щось проїхав і не цей. І ковшом не зачепив даже.
Вот этот круг нижний, ну нормально, так выглядит, но его так надо показать. Забить туда. Вот, вот, вот. Опа, кругом.
Нет, выкидай.
Не надо нам там, Самир, там не надо.
Ручки треба приділувати. Тепер роби кружочки для ручок.
Сейчас, нам надо веточки. Веточки.
Можна і без віточок ручки зробити.
Надо с веточками.
А я тебе ловушки.
Они с веточками.
Ну, то, тільки ламати не треба дерева.
А де вони?
Вот так.
Ну, нема тут віточок. Ділайте ручки із сніга.
Такие с ручками.
Їсть, їсть сніг. Їсть сніг. От засранець малий.
Дайте нам. Отлушка.
Це можно поломать и сделать как глазки. Вот таку палочку можно поломать, сделать как почки такие.
А я ще ловушка.
И потом глазки. Типа вот так.
Что?
Вот она сейчас сделает.
Так.
А. Можно типа вот так.
Так. Писи.
Глазки.
А я ще ловушки.
<laughs> Это ручки. Эй, не кидайся. Понятно, мы уже без палочек. Что делаешь, Мухаммад?
Самір, не кушай сніг, буде горло боліть.
Ага.
Все, я вже зняла вас сніговиком.
Ты не боюсь.
Сфоткала.
Нет.
Ну, не трогай морковку. Все, йдіть далі, стройте, що там хочете, башню, та будемо додому йти.
Я ведь не мороза тут.
А, ви ще одного ліпите сніговика.
Давайте делайте.
Ти вже змерзла?
Она же вся шапка мокрая.
От чого вона мокра? Кстати, сніг уже й перестав. О, як красиво. Жалко, звісно, що завтра ця вся красота
Уйда. Буде слегка.
розтає.
Все.
Да, буде слякоть.
Да.
Что вы хотите? Что вы хотите?
Моя мечта давно это было взять, дернуть дерево, чтобы все попадало.
Як красиво.
Я сейчас хочу это сделать.
Ага, нічого не попадає.
Оу.
Смотрите мое.
Да, то сніговичок. То сніговичок.
Як за шиворот.
О, йдемо додому.
Нет, нет.
Ми і так вже довго.
Нет. Я
Вже, мабуть, більше часу.
А, паста! Мама, стой.
Самір. Самір. На. Самір.
Паста. Я хочу.
Самір, може, це последний раз буде цей сніг.
Да, забыл.
Може, його вже не буде.
Я хочу.
Мама.
Нет, нет.
Котик, иди сюда. Хорошо, на. На, на.
Ой. Куда я? Паста!
Раз.
Готово? Йдемо додому.
Нет! Это! Нет!
Ні!
А! Не надо!
Ні, де нема снега, не біжи туди.
Нет!
Да.
Нет! Кидай!
Все, 10 часов.
И делать, как папа что сделает психика.
Пошли папе показывать, як делали сніговика. Пішли.